Та, скажіть мені, будь ласка, чому це дно обвішане е, прапорами, рекламою, ще чимось? Ну, не, звісно, не країн, а якимись рекламними, ще чимось. Все що. Ми вийшли до Королівського палацу. Дуже в великих-великих лапках рівна бруківка, ремонти, емігранти, болт прокат. Не знаю. <laughs> Ну, я, я просто не хочу цього коментувати, бо тому що буде багато мату і багато філософії. Я думаю, просто подивіться на цю картинку, зрівняйте з тим, що в гуглі, і надіюся, рожеві окуляри знімуться. При тому, що можу сказати, що в даний момент на відео воно виглядає набагато краще, ніж є вживу. І, як бачите, дизельні автобуси їздять по центру міста, коли в Варшаві їздять електричні. <laughs> Задайте собі питання, хто за екологію, за права людей, за що там взагалі. Ну. О, Peugeot поїхали у Куришів, від яких травою пахне. І переходимо далі. Хочу вам наголосити на чистоті та порядку. Зайдіть в Google і порівняйте з тим, що в Google. Ось. І ось Королівський палац. Перепрошую, на широку камеру, бо нічого не влазить.
Поверніть ліворуч.
Автобусів, як бачите. Ось перехрестя, ремонт чогось. Ось кран в історичній частині. Ось зупинка з чорними. Все як має бути. Ось зупинка самокатів, болт. Оцінити вікна, палатки, які дуже гарно вписуються в архітектуру міста. Реклама, яка також сюди вписується. No comment, просто no comment. І дизельний Мерседес. Ось також, як бачите, старі вікна. Біг Бен. О, вигляд на собор. Оце да, це круто, звісно. Якість дорожнього полотна, бачите. О, народ, це просто топчик. Перемога. Ось такі ось вулички. Ось така архітектура. Ось такий ось магазинчик. Ось, ось, ось і ось і все. Не знаю, в мене просто пропало бажання щось коментувати в цьому місці.
Така вуличка, ось собор, там до іншого собору. Відкриті тераси, ось цей прохід модний їхній. І ось там костел. Ось ця площа вражає. Наразі найгарніше то, що, з того, що бачили. Дивіться, яка багата країна. Можна посидіти на плитці, полежати, якщо хочете. Наразі види, краєвиди маєте. Ну, хоча б культурно складають біля того смітничка. Вже радує. Ось пішохідна центральна вулиця, по якій їздять такі от безстрашні і безсмертні. Центр міста. Боже мій, ну що ж це? Що ж це таке? Я би боявся, що мені в тарілку щось впаде. Ще одна пам'ятка архітектури. Ну і ще більше кафешок. Це туалет. Вхід у підземку. І я думаю, що на цьому центральна частина закінчилась. Ще бонус плюс. Ось ще таке кільце навколо костелу. І кафешка. Ще фонтанчик. Таке симпатичне рішення, тільки би ту водичку поміняли. Ну, це не дуже симпатичні реалії Євросоюзу. Прощаємося з центром Брюсселя, переходимо через річку і їдемо звідси з цієї прекрасної країни далі. Амстердам. Прошу уважно звернути, прошу звернути вашу увагу на якість дорожнього полотна. І коли хтось буде розказувати щось про Україну, прошу про це пам'ятати. Тобто, як на мене, українці повинні вже починати себе поважати. Ось такий фонтан, тут проходить концерт. Як розумію, чи житлові будинки, чи якось так. І вигляд на їхній головний костел, я так розумію. Ремонт доріг, в принципі, в Німеччині, в Голландії, от зараз до Бельгії під'їжджаємо, виглядає плюс-мінус однаково. Але бачите, з лівої сторони <laughs> машини теж їдуть по зустрічній, хоча тут є дві смуги для автомобілів. Ну, тобто трошки дивно це роблять, але ну, масштаби ремонту доріг, звісно, вражають. І ну, для того, щоб ремонтувати е, там дві-три смуги, ви маєте мати з запасом ще дві. Тобто обочина в них була зроблена давно і ну, дивіться, яка широка дорога. То що розмітка це одне, але реально тут можна і п'ять смуг намалювати, враховуючи ширину смуг і обочину. Ось такі от вулички в Брюсселі. Всюди парковка платна. Правда, євро за годину, так, то, так що вже, вже не та катастрофа, що в Німеччині. Ось такі от вулички. І ще знак заборону в'їзду. Прекрасно.
З якої по яку годину паркінг платний, тут не написано, але написано, що євро за годину перших п'ятнадцять хвилин безплатно. Тобто вже не самий гірший варіант. Справа від нас новобудова, ось такі от прекрасні-прекрасні вулички. Їздять вони тут катастрофічно, дороги тут так собі. Очевидно, що грошей в них не, не дуже то й багато. І машини подешевше вже стоять. Рум-тур. Бельгія, по-моєму. Брюссель. Ось так. Ось такий душ. Дивний. З виходом на балкон. Міні-балкончик. І ось центральна частина міста видно. Ось також наше вікно. Думаю, можуть прийти постукати, якщо треба. Є. Як бачите, на пішохідних переходах машини вже зупиняються. Одразу видно, що це не Німеччина навіть близько. Живуть звичайні люди в Брюсселі. Самі-самі звичайні. Тут знизу йде трамвайна колія, так що думаю, їм трошки навіть шумно. Ну, багато грошей тут не пахне навіть, скажімо так. Машини дешеві. Буде новобудова з ось таким прекрасним виглядом. Зараз ми дійдемо туди ближче і зазнімемо це на відео. На Чилі, пацани. Ось така от площа, паркомат в центрі уваги. Ось такий будиночок відреставрований. І ось такий костел, напевно. Ну, є і ось таке. Ну, видно, що економічний рівень життя тут явно нижчий, ніж у Німеччині. Ну ось, переходимо ми через річку. Ось пішохідний міст. Пішохідний, перепрошую. І ось, бачите, центральна частина міста, історична, так скажемо, яку ми йдемо. І ось цей костел. Собор. Ось ця велодоріжка справа, а не туристичний міст. Щоб ви зрозуміли, ось це Європа, Брюссель. Хто там чув якісь заклики, заходи в Брюсселі, ви можете зрозуміти, якщо вони своє життя побудували ось так, як вони побудують життя комусь. Ось такі в Брюсселі супермаркети. Ось такі будівлі без вікон. Ну, щоб потім не було, що я щось придумаю. Ось так це виглядає. Все. Пішохідна зона. Це центральна частина Брюсселя. Центр. Тобто не та красива картинка, яку вам дають з Гуглу, а це реальність. Оце є тупо реальність. Я, ну, я просто не хочу нічого коментувати про Європу, Євросоюз, то що люди собі внушили щось, самі не знають що. Ну, це тупо дно. Я, ну, кажу, не хочу навіть коментувати то.
Це, люди добрі, Євросоюз. Це не Африка. Це Євросоюз. Місто Брюссель. Вас нічого не дивує, не лякає. Центр Брюсселя, якщо що. Просто сам центр. Для тих, хто в воєнний стан заніс гроші за котлован. <laughs> Типові магазинчики. Жопа. Просто така жопа, що ви собі навіть не уявляєте. Знаєте, розрив шаблонів. Це магазин в центрі Брюсселя. Я наголошую, я в центральній частині міста. Щоб ви не думали, що я там десь брешу, перебільшую чи ще щось. Ось видно висоточку. Ось. Ось вам Брюссель. Не продовжує мене дивувати ця прекрасна країна і це прекрасне місто. Ось, нічого не почищено, нічого не помито. Ремонт дороги, ні дороги, ніяких знаків. Я в шоці. А ви хотіли дитячий майданчик, який закривається? Я так розумію, воно на ніч закривається, бо тому що дуже багато бажаючих щось звідти вкрасти. Як бачите, там є собор, інший собор ось тут і зразу висоточка. Ось і бізнес-центр. Бачите. Бомжі тут навіть не можуть вступитися вам по дорозі, як йдуть, щоб ви поняли. Навіть нема штучок, які контролюють, чи ви щось стирили з магазину. Дорога. Бомба просто, ні? Ну, також є такі вулички, але їх крайні мало. Відреставровані і так далі. Автобуси відносно нові, але всі дизельні. Тобто ніякої там боротьби за екологію немає. Просто залишу це тут. Оце відео, це просто... Комусь хочете пояснити, що таке Євросоюз, просто відкривайте це відео, і я думаю, всі питання знімуться зразу. Вигляд на статуетку, зразу кафешки, якісь міні-бізнес-центри, я так розумію, у них. Це таке. Не знаю, хто тут буде перекладати, але манікюрний салон, якщо комусь цікаво, прошу дуже. Маєте ціни. Вічний вогонь якийсь. Ви розуміли, які тут маленькі люди. Ну, в смислі, до масштабів площі. І ось така здоровенна оглядова площадка на все місто. І зразу будова. Буде новобудова. Дивіться, королівський палац, біля нього ось такий вид. Ось такий вигляд. І ось така рівна бруківка, як бачите.
Відходимо по чуть-чуть від центру. Ось так живуть звичайні люди. Вже бачили два рази, що ці махмуди, ахмуди міняють задні номера на машині. Тобто, швидше всього, їздить е, машина, яка просто фоткає, чи у вас проплачений паркінг, чи ні. І їздить тільки ззаді, бо того, що тут, напевно, що односторонній рух. Ну так, да, всі машини в одну сторону припарковані. Вони підкладають ззаді номера. То от в чому недоліки чорних в місті. Вони будуть завжди все життя жити на пособіях, ви на це будете працювати, а вони ще й будуть намахувати систему. І навіть скільки ви би їм не дали, вони все одно будуть нахлєбниками і порушувати ваші ж закони. А якщо ви їм не будете платити пособі, вони розвернуться, поїдуть. На тому все. А Європа лишиться, як бачите, картинку самі розумієте. Це двадцять, дві тисячі двадцять другий рік. Прошу дуже. Далі буде гірше, якщо будуть продовжувати в тому ж дусі. Ось така заправка. Ось так то виглядає. Перехрестя, будинки. Прошу дуже. Житловий будинок. Правила безпеки. Ось вам Бельгія. Ось. Дивіться, це вікно, напевно, ніколи не милося в житті. А, до речі, попереднє відео про заправку набігло четверо турків чи чогось такого. Ну, вони, коротше, щось мутять, то що щось їм дуже не сподобалося, що знімаєш. Видали відео, видали. Ну, понятно, що я його відновив потім з айфона. І як почули слово Ukraine, то зразу їм стало байдуже, що їх знімаєш. Тобто стукачити в цій країні нормально, це раз. Два, що ніяка поліція в такому випадку вам не допоможе. І це парковка на велодоріжці, є місце, і тут є місце, а не стає на то місце, щоб йому не виписали штраф за парковку. Все продумано. Е, так от, вертаючись до розмови про чорних. Почули, що Ukraine, зразу втратили інтерес, можеш знімати, можеш робити, що хочеш. Відповідно, вони мутять, не збираються платити податки, хочуть отримувати пособія, все в тому роді. А Євросоюз же, як ви знаєте, Арабію, то все решта толерує. Таких людей, як я, називаю расистами. Бомжі теж не задоволені, що їх знімаєш. А де поліція? А де мій туристичний збір, який я заплатив за свою безпеку, якої по факту тут нема, блін. Ну, типа, come on, народ. Дно. Навіть по-іншому на то не скажу. Що тут можна толерувати? Абсолютно нічого. Крім того, що ти не толеруєш, ти за те, що платиш, і платиш поліції, яка тебе за то нагне. І ну, ти навіть не можеш в самозахист впасти, бо вони ж зразу набігають е, толпою. Мало того, що толпою, ніякої зброї, нічого такого, бо Євросоюз. Відповідно, якщо ніякої зброї, нічого, то ти нічого не можеш зробити ні для самозахисту, ні просто, бо тобі не подобається, що в твоєму місті чорні. Нічого не можеш. Це називається словом демократія.
Гарна панорама міста, правда? А якщо трошки опустити камеру, то стає не дуже гарно. На айфоні виглядає картинка набагато краще. Е, ну і, до речі, скажу вам так, тут вже дев'ята вечора. Е, айфон в мене не новий.
На кільці скористайтеся з'їздом.
І в дружини, звісно, що айфон. Ну, в безпеці, м'яко кажучи, себе не відчуваю. Тобто, здавалося б, кому той бушний айфон треба, та й тим більше в Україні, крім якщо просто стирити його, нічого такого. Ну, то тут є питання, що можуть його попросити віддати. Назвемо це культурно, да? Так що робіть висновки, не більше, не менше. Хотілося б вам жити ось в такому прекрасному під'їзді. Ще йшли до готелю і ось такий собор побачили. Ним перехід на Ж Д колію. Ну і хочу вам наголосити про інвалідів, тобто пандуси, ще щось, ще щось, ще щось. Тут того всього нема. Бачите, лампочка ближнього не світить. Людей з, людей з мало, ну, обмеженими можливостями. Тут чекає нічого доброго. Навіть такі двері не помістяться. А ще кажуть про Євросоюз. Ну, процентово білих людей ми тут зустріли набагато менше, ніж чорних. Бомжів тьма тьмуща. Ну, скажу чесно, в безпеці зараз вечором, дев'ятій вечора ми вже не почуваємося. Там не йдеться навіть про айфон чи ще щось, ну, в безпеці себе не відчуваєш взагалі. І ось так новобудову будують. Просто от вам нарізка відео. Я колись, думаю, буду раз в півроку переглядати. Колись там родичам, ще комусь точно покажу це відео. Така вуличка, там гавкають собаки. Так виглядає інститут. Більше, по-моєму, похожий на зону.